США тиснуть на Україну погодити мирний план Трампа, складений без участі України. Київ наполягає, у плані є пункти, що перетинають червоні лінії. Чи підтримають Україну європейці і чи запропонують свою мирну угоду? У Тернополі третю добу шукають людей під завалами будинку, зруйнованого російською ракетою. Там уже 28 загиблих і майже сотня поранених. Зниклими лишаються 16 людей. У місті оголошена триденна жалоба. Україна відзначає День гідності та свободи. У Варшаві українська громада зібралася біля посольства, щоб вшанувати пам'ять героїв і тих, хто загинув за європейське майбутнє України. Там побувала й наша Наталка Волосацька. П'ятеро людей загинули і вісім поранені після російської атаки по Запоріжжю. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Пошкоджено щонайменше 5 багатоповерхівок і торговельні павільйони. Рятувальники загасили пожежу на місці влучання. В Одесі під час ворожої атаки постраждали четверо людей. Одну людину медики оглянули на місці. Троє з опіками та вибуховими травмами перебувають у лікарні, повідомляє МВА Одеси. У Харкові зафіксовано удар безпілотника по Слобідському району. За словами міського голови Ігоря Терехова, пошкоджено житловий будинок і підприємство. В іншому районі міста російський дрон «Гербера» впав без руйнувань і без постраждалих. Задоволення майже всіх вимог Росії та гарантій безпеки для України. Західні ЗМІ оприлюднили мирний план Трампа для завершення війни. Участі в його розробці Україна не брала. В документі йдеться, зокрема, про те, що бойові дії заморожуються на лінії зіткнення. Україна виводить війська з Донеччини. Росія фактично контролює дві східні області, але формально це українська територія. Москва платить за це орендну плату. Україна повинна скоротити армію вдвічі та відмовитися від далекобійних ракет, а також від вступу до НАТО. На окупованих територіях узаконюють російську мову та РПЦ. Блумберг пише, що план передбачає також зняття санкцій із Росії та зупинку розслідувань її воєнних злочинів. Україні натомість пропонують гарантії безпеки на 10 років з можливістю продовження. Тим часом, як США тиснуть на Україну, щоб вона погодила мирний план Трампа до Дня подяки 27 листопада. У четвер міністр армії США Ден Дріскол передав план Володимиру Зеленському разом із проєктом угоди про гарантії безпеки. Водночас у Зеленського наголосили, що в документі є пункти, які перетинають червоні лінії Києва, і наразі Україна готує контрпропозицію.
Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити.
Більшість пунктів мирного плану Трампа Україна з трибуни ООН категорично відкинула. Про це заявила заступниця постпреда України в ООН Христина Гайовишин на засіданні Радбезу. Вона підтвердила, Київ отримав і переглянув американський проєкт мирного плану, але не віддасть Росії жодного метра. Гайовишин наголосила, Україна готова співпрацювати з адміністрацією Трампа та європейськими партнерами заради справедливого миру. Але повинні бути враховані принципи, важливі для народу України.
While Ukraine stands ready to engage in meaningful negotiations to end this war, including at the leaders' level, our red lines are clear and unwavering.
Хоча Україна готова до змістовних переговорів щодо припинення цієї війни, зокрема на рівні лідерів, наші червоні лінії чіткі та непохитні. Ніколи не буде жодного визнання формального чи іншого української території, тимчасово окупованої Російською Федерацією, як російської.
There will never be any recognition, formal or otherwise, of Ukrainian territory temporarily occupied by the Russian Federation as Russian.
Наша земля не продається.
Our land is not for sale.
Тим часом Європа працює над власним планом закінчення війни. Лідери ЄС категорично проти капітуляції, збираються запропонувати умови, які будуть вигіднішими для України порівняно з пропозиціями США. Про це пише видання Wall Street Journal. В ЄС сподіваються підготувати документ за кілька днів.
We still echo Trump's original position on this, which is an immediately unconditional ceasefire.
Ми підтримуємо початкову позицію Трампа щодо негайного та безумовного припинення вогню. Його вже досить довго підтримує Зеленський, Європейський Союз також.
It has been supported by Zelensky for quite a long time, the European Union as well, and the American president have called for that.
Тож єдиною проблемою залишається Путін. Тому нам слід уникати будь-якої ситуації, коли ми фактично починаємо поступатися його вимогам.
So.
We commend peace efforts, but Europe is the main payer, the main supporter of Ukraine, and it's, of course, Europe's security that's at stake, so we expect to be consulted.
Ми схвалюємо мирні зусилля, але Європа є головним платником, головним прихильником України. Звичайно, на кону стоїть безпека Європи, тому ми очікуємо, що з нами будуть консультуватися. Також я певен, що не жертві треба обмежувати здатність захищатися, а потенціал агресора має бути обмежений.
And also, I hope it's not the victim.
У Тернополі вже третю добу шукають людей під завалами будинку, зруйнованого російським ракетним ударом 19 листопада. За даними ДСНС, загинули 28 людей, серед них троє дітей. Шестеро людей, яких напередодні вважали зниклими, вийшли на зв'язок і перебувають у безпеці. Зниклими безвісти залишаються 16 осіб. За інформацією Тернопільської ОВА, поранені 95 людей, 52 з них у лікарні. У реанімації перебуває 12 дорослих і двоє дітей. У місті оголошено триденну жалобу.
Отож, зараз рятувально-пошукові роботи на місці зруйнованої багатоповерхівки у Тернополі тривають. Як ви бачите на екранах, ще є завали, ще є що розбирати. Рятувальники розбирають це вручну, тому що умови дуже складні. І більше про актуальний стан справ розповість Сергій Данілін, речник головного управління ДСНС в Тернопільській області. Просто зараз. Вітаємо, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, які актуальні дані про загиблих і постраждалих на місці влучання і скільки людей ще вдалося врятувати? Маємо певні проблеми зі зв'язком. Ми постараємося ще пізніше зв'язатися з паном Сергієм Даніліним. Зараз спробуємо ще налаштувати зв'язок. Підкажіть мені, будь ласка, чи ми повернемося до пана Даніліна. Ми чекаємо, поки зв'язок налагодиться. Наразі ви бачите те, що відбувається наживо у Тернополі, як рятувальники і надзвичайники розбирають завали. Нагадаю, що безвісти зниклими ще є 16 осіб, яких ще розшукують, чекають родичі, але все ж вдається ще врятувати людей. Власне, вчора шестеро людей знайшлися, вони були в контакті, так що є ще надія, що з тих 16 ми ще почуємо, що цих людей вдалося врятувати. Отож, ми наразі не можемо. Ми повернемося пізніше, спробуємо ще зв'язатися з паном Сергієм Даніліним з Тернополя. Наразі переходимо до наступних новин. День гідності та свободи відзначають в Україні. Українська громада у Варшаві також зібралася разом, щоб вшанувати пам'ять українських героїв, всіх тих, хто віддав своє життя за вільне європейське майбутнє України. Деталі розповість наша колега Наталка Волосацька.
Під посольством України у Варшаві зібралося кілька десятків українців з лампадками у руках. Хвилиною мовчання люди вшанували усіх загиблих героїв, згадали події Революції Гідності і ті цінності, за які стояв Майдан. Вони незмінні і сьогодні. Це європейське демократичне майбутнє України.
Дивіться, на душі скорбота, але з другого боку і відчуття власної гідності. І сьогодні, вшановуючи пам'ять тих героїв, які поклали першими життя за нашу свободу, ми так само говоримо про те, що ми пам'ятаємо їх, і про те, що ця гідність, вона відображається сьогодні в цьому захисті, який наші хлопці тримають на фронті, а звичайні українці допомагають тримати цей фронт саме через оборону України.
Коли ми вже були на самому Майдані, реально було стояти, отак от ти один до одного стояв. І відчувалася шалена енергія і шалена єдність саме української нації. І дуже би хотілося, щоб ця єдність була сьогодні. Але саме в єдності є наша сила. Це не прості слова. Дійсно, українці – це та нація, яка вміє єднатися.
День гідності та свободи – це не просто дата, це спогад про час, коли український народ відстоював своє право на вільний вибір і демократичні принципи. Ми нині згадуємо помаранчеву революцію 2004 року і революцію гідності, яка почалася в 2013 році зі студентського протесту. Він був реакцією на рішення уряду 21 листопада відмовитися від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Після жорстокого розгону студентів розпочалися масштабні протести, які у лютому завершилися масовими розстрілами. Українські силовики безжально стріляли в українських мирних протестувальників. Загинуло понад 100 активістів, їх називають Небесною сотнею. Це були люди з різних регіонів України, різних професій і різного віку, яких об'єднали спільні європейські цінності. Сьогодні Україна і далі бореться із зовнішнім ворогом, який теж вбиває цивільних, цього разу підступно, коли вони сплять у своїх домівках. Наталка Волосацька, Слава ТІВІ.
ЄС запровадив нові санкції проти росіян, причетних до смерті журналістки Вікторії Рощиної та інших цивільних. Про це йдеться в офіційній заяві Ради ЄС. До списку включили 10 посадовців, серед них керівництво пенітенціарної служби Ростовської області та співробітники СІЗО номер 2, де, за даними ЄС, під час допитів застосовували психологічний і фізичний тиск. Щонайменше 15 ув'язнених загинули. Серед них українська журналістка Вікторія Рощина. Ухвалені заходи передбачають замороження активів, заборону на в'їзд до ЄС та заборону на фінансові операції для фігурантів списку. Новий пакет посилює режим санкцій, створений Радою ЄС у 2024 році після масштабних репресій у Росії. Російський дрон атакував авто, що їхало на евакуацію до Лиману. Це сталося вранці 20 листопада. FPV-дрон на оптоволокні перебував у засідці і уразив автомобіль. В екіпажі були волонтери США Девон Масер, двоє поліцейських підрозділу «Білий ангел» та журналіст Донбас Реалії Сергій Горбатенко. Поранення дістав волонтер, уламок потрапив йому в обличчя. Авто повністю згоріло.
З 21 листопада у Польщі діятиме спецоперація «Горизонт» за участі польських збройних сил. Монітор польський опублікував відповідне розпорядження президента Кароля Навроцького. Операція триватиме до 28 лютого 2026 року. У її межах військові будуть підсилювати правоохоронні органи для забезпечення безпеки критичної інфраструктури Польщі. Нагадаємо, операцію «Горизонт» оголосили керівники Міністерства національної оборони, Міністерства внутрішніх справ і адміністрації, а також начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі як реакцію на останні акти диверсій на залізниці. Операцією керуватиме оперативне командування Збройних сил, яке матиме в своєму розпорядженні максимально 10 тисяч солдатів з різних родів військ. «Горизонт» проводитимуть на транспортних магістралях, аеропортах та інших об'єктах.